В ефірі Українське радіо Миколаїв, у студії Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про застосування підприємцями реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів. З 1 жовтня відновлюється відповідальність за їх невикористання. Почуємо у представників податкової служби та підприємців. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні четвер, 28 вересня, 582-га доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І далі говоримо про податкові новації щодо застосування реєстраторів розрахункових операцій та програмних реєстраторів. З 1 жовтня 2023 року повертаються штрафи за невикористання підприємцями касових апаратів. Відповідний закон набрав чинності з 1 серпня 2023 року. Більше про це дізнаємося від заступниці начальника Головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Ольги КУПЧИШИНОЇ. Вона з нами на зв'язку. Пані Ольго, порівняно з довоєнним періодом, скільки підприємців зараз працюють на території області і в яких сферах найбільше?
На сьогоднішній день у нас підприємницьку діяльність здійснюють 49 691 фізична особа-підприємець. Якщо ми порівнюємо з довоєнним періодом, то на 1 вересня 2021 року така кількість фізичних осіб-підприємців була це 50 475, а станом на 1 січня 2022 року 50 314. Я хочу сказати про те, що на сьогоднішній момент переважна більшість видів підприємницької діяльності – це є торгівля і вирощування сільськогосподарської продукції. Також наголошую, що на території Миколаївської області велися бойові дії і багато суб'єктів підприємницької діяльності, ті, які потерпали від обстрілів, ті, які втратили свій бізнес, вони на сьогоднішній момент не здійснюють підприємницьку діяльність.
Ось ці цифри, що навели ви на початку, це ті, які реально працюють, чи тільки вони зареєстровані, але не всі працюють?
Це тільки ті, які зареєстровані. Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній момент у нас десь приблизно 19,5 тисяч платників податків не здійснюють підприємницьку діяльність, тому що у них немає змоги, хто не може повернутися до міста Миколаєва, і ті, які перебували в зоні бойових дій, перебувають, вони також не здійснюють підприємницьку діяльність.
А хто тоді із суб'єктів господарювання повинен застосовувати у своїй діяльності ось ці реєстратори розрахункових операцій?
На сьогоднішній момент у нас з 1 січня 2022 року використання РРО стало обов'язковим для всіх платників єдиного податку другої та четвертої груп оподаткування. В період війни цей обов'язок не був відмінений, але в зв'язку з введенням режиму військового стану, так як територія Миколаївської області перебувала під зоною бойових дій і по Україні, також воно було трішечки відмінено в зв'язку з введенням режиму воєнного стану.
Призупинений, можна так сказати, так?
Так, призупинено, да. І в зв'язку із прийняттям закону 3219 всі вище зазначені суб'єкти господарювання, це платники податку другої, четвертої групи, тепер повинні в обов'язковому порядку проводити розрахункові операції через РРО або ПРРО. Нові правила застосування РРО у нас не стосуються лише платників єдиного податку першої групи оподаткування.
Усіх, які належать до першої групи, незалежності від того, які види діяльності.
Всі інші. Усіх. Незалежно від того, які види діяльності вони здійснюють. Тобто це і торгівля на ринку, це і послуги для таких платників податків першої групи не застосовується РРО або ПРРО.
А скільки вже використовують саме РРО або ПРРО, уже на сьогодні вони використовуються?
На сьогоднішній день у нас взагалі на території Миколаївської області зареєстровано 13 856 РРО та ПРРО. А так як у нас було внесено законом України від 6 липня 1995 року номер 265 ВР про застосування реєстратора розрахункових операцій, і цей закон, відповідно новий 3219, який зобов'язав уже всіх бути платниками другої, четвертої групи, щоб вони придбавали РРО, ПРРО, на сьогоднішній день у нас таких платників це з 1 серпня 2023 року по теперішній час зареєструвало 2,5 тисячі реєстраторів розрахункових операцій і програмного РРО. Це дуже велика цифра, це на сьогоднішній момент кожен підприємець розуміє, що до 1 жовтня він повинен собі поставити цей РРО, ПРРО, і щодня в нас цифра збільшується.
Тобто практично за 2 місяці ось таких, ну, достатньо велика кількість підприємців це вже зробили.
Так, це гарна цифра, враховуючи те, що десь бізнес і не працює, але всі працюючі підприємці, вони розуміють свій обов'язок платника податків, що він повинен мати свій РРО або ПРРО, і вони зараз його активно починають у себе застосовувати.
А все-таки більше перевагу надають підприємці програмному або саме звичайному реєстратору розрахункових операцій?
На сьогоднішній момент більшість це програмне РРО. Воно більш краще.
Тому що це, ну, не таке затратне, так?
Справа в тому, що ПРРО Чим воно вигідне? Тому що ці підприємці, які здійснюють торгівельну діяльність в магазинах, їм це зручніше, це може бути або в телефоні, або може бути в якості, видають різні зараз фірми, там банки, вони невеличкого формату, і воно дуже зручно працює. І та кількість товару, яка невелика у суб'єктів підприємницької діяльності, воно там і спрощене програмування є, і суб'єктам підприємницької діяльності вигодніше користуватися ПРРО, це взагалі дуже-дуже зручно.
Яка все-таки відповідальність ось передбачена і яка вже буде використовуватися з 1 жовтня?
Так, є відповідальність у нас передбачена законодавством України, а саме з 1 жовтня 2023 року у разі встановлення контролюючим органом факту непроведення розрахункових операцій з РРО або ПРРО з фіскальним режимом роботи будуть застосовуватися у нас фінансові санкції.
І який розмір цих штрафів?
Розмір штрафів буде такий. 100% вартості проданих з порушенням товарів за порушення перше, яке буде вчинене, і за наступне кожне вчинене порушення буде 150% вартості проданих з порушенням товарів.
Тобто це буде бити по кишені підприємця, якщо він буде не використовувати.
Це буде бити по кишені підприємців. У нас зараз є дуже прекрасний режим, це застосування безкоштовного ПРРО, який надається Державною податковою службою України. Зараз багато підприємців підключаються до такого ПРРО, і воно дуже зручно, дуже прекрасно, і платники податків повинні розуміти, що у разі, якщо він не видає чек, і чи прийде скарга від громадянина, чи це буде навіть перевірка підприємця, то штрафна санкція 100% за перше порушення нікуди не подінеться, а за інші 150%.
Якийсь перехідний період буде чи якісь пільги, можливо?
Я хочу звернути увагу, що з 1 жовтня 2023 року застосування штрафних санкцій відновлено стосовно всіх суб'єктів господарювання, що здійснюють свою діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Але водночас законом 3219 низку суб'єктів господарювання звільнено від відповідальності за порушення вимог, що вчинені підприємцями у період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Крім відповідальності за порушення порядку розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, здійснення діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти і діяльності у сфері організації та проведення азартних. Також, починаючи з 1 жовтня 2023 року, суб'єкти господарювання не нестимуть відповідальність за порушення, вчинені ними при продажу товарів, наданні послуг на Тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях України по дату завершення тимчасової окупації цих територій, територіях активних бойових дій також по дату завершення бойових дій на відповідних територіях і територіях можливих бойових дій по дату припинення можливості бойових дій. Окрім цього, законом 3219 суттєво зменшено розміри штрафних санкцій для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку, із 100-150% до 25-50% вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг, знову ж таки, крім тих платників, які зареєстровані платниками ПДВ, які здійснюють діяльність продажу підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, лікарських засобів, виробів медичного призначення, ювелірних побутових виробів.
Миколаївщина або якісь із її районів належить до ось тих територій, про які ви зазначили?
У нас Очаків, це зона бойових дій, у нас є окуповані села, це Покровка, Покровське і Василівка, це зона бойових дій на сьогоднішній момент, які будуть не підпадати цим штрафним санкціям. Тобі ж є у нас певні села і міста, де ще ведуться бойові дії.
А яким чином буде податкова контролювати ось виконання цих вимог, тому що перевірки іще не відновлені, не дозволяється проведення перевірок суб'єктів підприємницької діяльності?
Так, наразі мораторій на проведення податкових перевірок платників податків не відмінений, але внесено зміни до Податкового кодексу України, яким визначено випадки проведення контролюючими органами перевірок суб'єктів господарювання. Тобі ж, якщо, наприклад, буде якась скарга, яка надійде стосовно порушення вимог невидачі навіть того самого касового чека суб'єктам підприємницької діяльності, то ми маємо право вже вийти на перевірку.
Ну, підприємці вважають, що все-таки не на часі воєнний стан, ми знаходимося у війні, не на часі ось знову повертатися до відповідальності і штрафів за невикористання ось цих РРО.
Наразі, якщо суб'єкт підприємницької діяльності порушує податкове законодавство, то ті штрафні санкції, які прописані податковим кодексом і діють на сьогоднішній момент, то вони будуть застосовуватися. Тому що в період війни є такі несумлінні платники податків, які, наприклад, можуть взагалі працювати без включення реєстратора розрахункових операцій, тому що вони думають, що так як ведеться на їх території ще бойові дії, до них не приїде податковий. Тобто ж ми повинні сьогодні йти до європейської країни. Якщо ми хочемо бути в європейській країні і відчувати себе європейцями, ми повинні і мислити вже по-європейськи стосовно того, що кожна людина несе відповідальність за те, що вона вчиняє.
І незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що платник податків здійснює свою діяльність, він повинен дотримуватися всіх норм свого податкового законодавства і правильно здійснювати всі свої розрахункові операції. Щирі слова подяки всім платникам податків, які сьогодні в війну працюють, донатять, сплачують податки до бюджетів. Адже ті податки, які ви сплачуєте до місцевих бюджетів, від цих податків залежить розвиток вашого міста або вашої громади. Ви сьогодні всі сумлінно ставитеся до виконання своїх обов'язків перед державою. Будь ласка, ми вам дякуємо за те, що ви завжди дотримуєтесь податкового законодавства.
Заступниця начальника головного управління Державної податкової служби у Миколаївській області Ольга Купчишина була з нами на зв'язку.